Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наші новини в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку на каналі Чаплінський Влог. Поїхали! З 1 січня 2024 року в Україні запустять систему обліку нерухомих об'єктів культурної спадщини. Він називатиметься «Є-пам'ятка». Очікується, що вже з нового року українці зможуть на сайті Держреєстру нерухомих пам'яток подивитися дані про більшість пам'яток, які сьогодні є на території України. Реєстр містить список об'єктів культурної спадщини України, які перебувають під охороною держави, і дасть змогу сформувати єдиний масив даних про всі такі об'єкти, зокрема і ті, що наразі перебувають на окупованих територіях. Наразі в систему внесли майже 106 тисяч із 140 тисяч об'єктів культурної спадщини в царині архітектури, археології, історії, монументального мистецтва, науки і техніки, також ландшафту та садово-паркового мистецтва. Після внесення цих пам'яток у реєстр будуть опрацьовувати документацію. Очікується, що створення реєстру перешкоджатиме хаотичній забудові в історичних ареалах міст, особливо під час повоєнної відбудови. Є-пам'ятка взаємодіятиме з єдиною державною електронною системою у сфері будівництва, через яку забудовники зможуть отримати узгодження та дозволи на роботи в історичних ареалах міст і на пам'ятках в онлайн режимі. Загальна цифровізація системи будівельної галузі в Україні спонукає архітектурний ринок вимагати від молодих та вже досвідчених фахівців все більше нових навичок, тим більше через запуск процесу повоєнної відбудови. Ринок надаватиме перевагу фахівцям, які працюють із сучасними технологіями проектування. Школа SKVOT надає навички для швидкого старту у професії, тож на курсі візуалізації інтер'єрів 3D Max можна швидко опанувати навички креативного 3D-моделювання. Курс стартує з 6 грудня та триватиме до 12 лютого. В межах курсу ви навчитесь створювати реалістичні рендери інтер'єрів всього за 16 занять. Крім цього, ви навчитесь працювати з різними джерелами світла, накладати на моделі текстури та створювати матеріали від простого скла до ламінованого дерева. За результатами курсу ви створите реалістичний рендер інтер'єру, додасте елементи та шари, підкоригуєте все у Photoshop та оформите у фінальний проєкт для портфоліо. Тому цей курс чудово підійде дизайнерам інтер'єрів та архітекторам, новачкам в дизайні та 3D-візуалізації. Увесь час ваше навчання супроводжуватиме лектор, який допомагатиме та даватиме настанови для швидкого навчання. Тож поспішайте зареєструватися на курс. Старт уже за тиждень.
Забудовник показав проект житлового комплексу на території броварні Ріхтера на Подолі, про яку ми не раз вже згадували. Подільська районна адміністрація провела громадські слухання, в межах яких разом із забудовником презентували проект Ріхерт енд Парк. У межах проєкту будівлю броварні планують ревіталізувати, а поруч звести новий житловий будинок. Об'єкт презентують як житловий комплекс бізнес-класу з висотністю будинків від 7 до 12 поверхів. Також забудовник обіцяє укріпити береги озера, що є поруч, озеленити територію та облаштувати відповідну інфраструктуру. Зведення житлового комплексу коштуватиме забудовнику близько 200 мільйонів гривень. Присутня на зустрічі очільниця Департаменту охорони культурної спадщини Марина Соловйова висловилась категорично проти 42-метрових та 12-поверхових будинків, оскільки за генпланом висотність у центральній частині міста не може перевищувати 27 метрів. Однак представники девелопера мають погоджене у 2016 році Мінкультом історико-містобудівне обґрунтування та проект, який дозволяє висотність забудови на цій ділянці від 27 до 60 метрів. Загалом можу сказати, що візуалізації, які представлені, як на мене, не є погані, але якщо говорити про дійсно понятійність якусь і домовленості, то, звісно, дуже неприємно, що взагалі, як на мене, недоліком цього погодження Мінкульту полягає в тому, що заступники міністрів міняються часто, і, відповідно, я бачу, що якщо в 2016 році в них було це погоджено, напевно, воно проходило через консультативну раду в Києві при міністерстві, і, власне кажучи, виглядає так, що цей орган не справляється зі своїми функціями. Більше того, я взагалі не розумію, як може один орган центральний знати про всі, от вже я перелічував, 160 чи 140 тисяч пам'яток і на всі давати ті чи інші дозволи. Натомість у містах місцеві громади навпаки уповають на те, що в Києві сидять дуже справедливі люди, які точно не корумповані, які точно не дадуть забудувати їх рідний історичний там, не знаю, ареал у Львові чи в Кам'янці-Подільському, чи в Чернівцях, наприклад. Ось, тому насправді потрібно щось інакше і більш дієве. І ще до новин столиці. Там журналісти Бігус.Інфо опублікували розслідування про зловживання на закупівлях при відбудові елітного ЖК в Ірпені. ЖК «Ірпінські Липки» постраждав під час російської окупації міста, і у 23-му році Київська обласна військова адміністрація оголосила тендер на відбудову комплексу, в якому позмагалося дві фірми. Втім, перевагу надали харківській компанії «Навітехсервіс», що запропонувала виконати роботи за 605 мільйонів гривень. Попри те, що пропозиція конкурента була майже на 200 мільйонів гривень дешевша.
Журналісти також з'ясували, що керівниця та основна співвласниця фірми Марина Ткаченко займається організацією івентів і не дуже дотична до будівельної галузі, а її родичі працюють у міськраді у Києві. Також її родичі виявилися у Держаудитслужбі та Офісі президента, хто би міг подумати. Своєю чергою в обласній військовій адміністрації пояснили, що інша фірма, учасник тендеру «Нітком», не заклала кошти на додаткові витрати через інфляцію, яка може виникнути протягом будівництва, а це важлива стрічка витрат. Водночас голова КОВА Руслан Кравченко звернувся до обласної прокуратури, аби матеріали журналістів перевірили та за потреби почали кримінальне провадження. Ось такі от баталії. Я думаю, що нас такі скандали будуть супроводжувати багато наступних років, тому запасаємося попкорном і будемо спостерігати. Цю війну називають війною дронів. Я дуже прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ M-Squad 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила, що боронить східний напрямок. Їм дуже і дуже потрібні FPV-дрони, які палять техніку москальні. І наша ціль – зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень, яких вистачить на 50 маленьких, але таких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть 20 чи 50 гривень – це значна пожертва. Хочу додати, що ми на сьогодні з моїм колегою, блогером, The-документаліст, істориком Степаном Грицюком вже зібрали 280 тисяч гривень. Але ви бачите, що це тільки четвертинка чи навіть 1/5 від потрібної суми. Тому, будь ласка, долучайтеся, вся інформація буде в описі. Львівські архітектори виграли конкурс на проєктування меморіального комплексу у Миколаєві. Бюро Guestline Architects проєктують створення меморіального комплексу на території кладовища, присвяченого воїнам-захисникам України. За проєктом площа кладовища пропонується як чиста та відкрита територія, як і наміри тих, хто йшов захищати Україну на війні. Основний акцент площі зроблений на меморіальній стелі, біля якої можуть віддати шану загиблим героям усі охочі. Всі поховання будуть виконані в єдиному стилі у вигляді козацьких хрестів. Навколо комплексу будуть висаджені дерева, щоб забезпечити шумоізоляцію та створити атмосферу захищеності, тиші та спокою. Стела та хрести виготовлені з якісного бетону, щоб бути довговічними та не потребувати частого ремонту. Загалом меморіальний комплекс розрахований на 520-550 поховань. Додам, що бюро Guestline Architects спроєктувало меморіальний комплекс Небесної Сотні у Львові, який вже реалізований на схилах пагорбу на вулиці Кривоноса. Крім цього, архітектори долучаться до розробки концепції комплексу поховань на Марсовому полі у Львові.
У Центрі консервації предметів археології розповіли про перші знахідки під час масштабних розкопок на території Києво-Могилянської академії. Ще у 2021 році фахівці громадської організації «Фонд Великий Льох» під час георадарних досліджень з'ясували точне місце розташування Богоявленського собору. У листопаді 2023 року під час археологічних розкопок був розкритий унікальний архітектурний елемент – добре збережений кут між південним муром та трансептом собору. Археологічні дослідження вказують добру збереженість стін собору на висоті до 1,5 метри. Також у розвідувальній траншеї була виявлена верхня частина кладки, мурованої з червоної цегли чотирьох видів. Стіни зведені з використанням тичкового способу перев'язування мурування. Отже, у розкопі були чітко простежені два періоди побудови наземних стін собору. Після взяття зразків будівельного розчину та цегли для аналізів розкриті залишки Богоявленського собору були законсервовані. Додам, що за одною з гіпотез під час будівництва собору сюди перенесли поховання гетьмана Петра Сагайдачного, тож завдяки розкопкам археологи намагаються визначити місце розташування могили гетьмана. Загалом до знищення у 36-му році Богоявленський собор був один із найяскравіших взірців українських барокових гетьманських храмів. Уряд США профінансує будівництво євроколії від Мостиськ до Львова. Міністерство розвитку громад і територій анонсувало будівництво залізничної колії євростандарту шириною майже 1,5 метри, яке профінансує Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Йдеться про модернізацію залізничної гілки від прикордонних Мостиськ до Скнилова. Подальший проєкт розвитку включатиме сполучення євроколії з Ужгородом, Ковелем, Чернівцями, а на більш пізньому етапі з Києвом та Сходом України. Також USAID сприятиме подальшій інтеграції української залізниці до системи TEN-T. Додам, що проєкт євроколії із Мостиськ до Скнилова говорить вже не перший рік, і до повномасштабного вторгнення Україна планувала будувати колію за державний кошт. Зараз же через суттєве скорочення способів перетину кордону і тим паче протести польських перевізників, додаткове залізничне сполучення з ЄС дуже необхідне. Я особисто дуже підтримую таку ініціативу, але боюся, що буде все як завжди. Проект буде зроблений на рівні Києва, Міністерства транспорту чи інфраструктури, це називається, і не сильно буде продумувати про взаємодію з містами і особливо зі Львовом. Тому я би радив міській владі Львова якомога швидше включитися в цей проект і зробити це інтегровано, програмно, щоб можна було, не знаю, закласти в цей проект нові термінали, які би могли в тому числі бути і місцевого сполучення, і навіть включали в себе міську електричку.
З новин фірми: данська архітектурна студія Геннінг Ларсен представила проєкт відновлення центрального вокзалу Праги. Архітектор Геннінг Ларсен виграли конкурс на проєктування будівлі залізничного вокзалу, і проєкт має на меті відновити зв'язок між історичним центральним вокзалом і аеровокзалом із парком. Тому центральним елементом дизайну проєкту є великий дерев'яний каркас, який об'єднає парк, залізничну станцію та транспортний центр. Навіс буде вкритим полімерним самоочисним матеріалом, через який проникатиме природнє світло. Історичну будівлю вокзалу збережуть, відреставрують, пристосують під нові функції. Окрім транспортного вузла, ревіталізація парку включає створення зони активного відпочинку та культури в зоні прибуття в межах вокзалу. Хочу звернути вашу увагу знову на те, що ми маємо справу з клеєним брусом, великопролітним, з дерев'яними конструкціями у громадському об'єкті. Вони їх застосовують і в житловій архітектурі, і в громадських об'єктах, і в об'єктах транспорту, в яких перебуває тисячі людей одночасно. І чомусь наші норми не встигають за європейськими знову, тому що наші пожежники, які сидять там і консультують міністерство, не уявляють нічого, крім бетону в громадських комплексах. От. Або сталі, покритої якоюсь мохнатою покриттям, ніби протипожежним. Якось тяжко переконувати наших можновладців в тому, що просто подивіться, друзі, в там ту сторону, і може вас щось там проконсультують, і ви внесете такі самі можливості для України. Тим часом у Відні на місці великого наземного паркінгу Нашмаркт Паркплац облаштують громадський простір. Я взагалі дуже люблю цей район. Нашмаркт це є Нашмаркт, означає ніби делікатесний або дуже смачний ринок. Так? Смаколики, це от наш по-німецьки. І він цей історичний ринок, який побудований на річці Він. Власне кажучи, там тече річка Він, потічок фактично поруч з нею проходить колія С-Бан, яку ще проєктував Отто Вагнер у кінці 19 століття. І ця вулиця зліва і справа має фантастичні зразки різної архітектури, особливо сецесії Отто Вагнера. І дуже дивно мені було постійно бачити, як за цим ринком над той річкою, над С-баном просто стоїть паркінг, без дерев, просто заасфальтований майданчик, і це дуже різало око, і я так зрозумів, що і місцевій владі так само. Тому вони вирішили цю територію площею близько 12 тисяч квадратних метрів, де зараз розташована ця наземна парковка. А колись там була, між іншим, історична пішохідна зона і ринок. Влада в 2021 році отримала від мешканців Відня низку звернень аби озеленити цю територію, бо влітку через асфальтованість ділянка сильно перегрівається. Місцеві називають цю площу бетонною пустелею або кладовищем автомобілів. Проєкт реконструкції площі передбачає ліквідацію більшої частини паркінгу та створення великої зеленої зони з можливістю облаштування традиційного блошиного ринку і комерційних критих павільйонів. Також тут створять простір, де можна буде розмістити кінотеатр під відкритим небом та місця для проведення різних курсів, а також так званий сухий фонтан. Там, між іншим, про фонтан ми вже згадували минулого разу. Не забудьте, хто не бачив, там було дуже смішно, такий кумедний, комічний, іронічний фонтан до 150-річчя, якщо не помиляюсь, запуску води у Відні, які вони черпають з альпійських джерел. Ось так. Не джерел, а цих льодовиків. Вернемося на наш маркт. Також там планується, що сад на даху будівлі буде озеленений і відкритий для відвідування. З нього відкривається панорамний вид на цей ринок. Також тут буде кілька місць для паркінгу, для ринкових торговців, для підвозу товарів. Повністю реалізувати проєкт планують до кінця 2025 року. Сподіваюсь, до того часу вже у нас закінчиться війна і наші всі охочі зможуть поїхати куди завгодно, і особливо в Відень, і подивитись на нововідкритий громадський простір. Берлін скоротить кількість електросамокатів в центрі міста. Регіональне міністерство транспорту Берліна оголосило, що планує обмежити використання електросамокатів в районі так званого кільця S-Bahn. Зараз в центрі міста є 25 тисяч таких самокатів, доступних для прокату. Із березня 2024 року цю кількість планують обмежити до 19 тисяч. При цьому на інші райони Берліна ці обмеження не вплинуть. Цим змінам передувало опитування серед мешканців, які стверджують, що все частіше стикаються з неправильно припаркованими самокатами в пішохідних зонах, що перешкоджає пересуванню. Найбільше ці самокати-порушники заважають маломобільним групам та велосипедистам. Також міська влада планує збільшити кількість патрулів, які контролюватимуть обмеження на користування самокатами в цьому районі. Ще одна новина з Берліна. Там навпроти центрального залізничного вокзалу планують прокласти маршрут для нового транспортного засобу – поїзда на магнітній подушці. Цей проект коштуватиме місто значно дорожче, ніж трамвай, але дешевше, ніж метро. Йдеться всього-навсього про суму 80-85 мільярдів євро. Маршрут поїзда ще визначають і закликають мешканців до обговорення, втім почати будівництво планують уже у 2026 році. Унікальність цього проєкту в тому, що потяг зможе курсувати без машиніста. В цьому Берлін бачить перевагу, адже у комунальному транспортному підприємстві існує постійний брак водіїв.
Там важко підняти зарплати водіям, щоб туди пішло більше водіїв, легше побудувати новий без водія потяг на магнітній подушці за 85 мільярдів євро. Ну, причини звучать трошки наївно, погодьтеся, але тим не менше будемо білою заздрістю заздрити мешканцям Берліну, що в них так розвивають громадський транспорт. Дорогі друзі, в мене все на сьогодні, тому не забувайте задонатити перед тим, як ви виключите YouTube, задонатити на дрони, про які я сьогодні згадував. Якщо вам щось сподобалося чи не сподобалось, якось ви відреагували, відреагуйте, будь ласка, на це письмово у коментарі. Якщо вам дуже сподобався цей формат, то поставте вподобайку. І я, і команда щиро вдячні все ж таки тим, хто залишились нашими донаторами на BuyMeACoffee і на Patreon. Це дає нам можливість продовжувати нашу діяльність. У мене все. Па-па.